Всім доброго дня! Мене звати Діана Нірода, я директор страхового посередника StarLife. І сьогодні ми з вами поспілкуємося про те, як можна розвивати власну справу, власний бізнес у сфері страхування життя. Перед тим, як вам пояснити маркетинг, цифри, як можна тут заробляти, як розвиватися, як проходить взагалі процес навчання, я хочу відмітити такі топ три важливі моменти цього бізнесу. Перший – це ринок. Ринок, який вільний, тобто продукт, який тільки розвивається і який буде розвиватись шаленими темпами, особливо з часом. А другий важливий момент, що в цьому бізнесі ви маєте можливість ем, мати пасивний дохід, монетизувавши свої навички. Тобто це з часом, звичайно, але така можливість є. Третій важливий момент – це можливість масштабуватись по всій Україні, в кожному місті, ес ем те, де ви цього хочете, де маєте можливість, де є у вас коло оточення. Що ж, переходимо тоді до маркетингу. Ми не працюємо в страховій компанії, ми співпрацюємо з страховим посередником StarLife як фінансові консультанти. Яка задача страхового посередника і консультанта в цілому? Це якісно надати інформацію клієнту, що в себе включає поліс накопичувального страхування, тобто пояснити цінність, як можна оформити і підібрати програму, конкретно враховуючи потреби людини. Тобто для нас якість, сервіс клієнта – це номер один, тому що якщо ви якісно будете обслуговувати портфель клієнтів, то вас будуть рекомендувати. Тобто ми знайомимо людей з страховими компаніями. Ваша задача полягає в тому, щоб допомогти людині заповнити заяву, пояснити ідею, плюс показати, як здійснити першу проплату. Якщо все добре по здоров'ю, вам на домашню адресу приходить поліс страхування життя, то і там прописані всі умови, моменти, гарантовані страхові суми, цифри і так далі. Страхова компанія за пророблену роботу нараховує комісійні, і ви в кабінеті StarLife бачите результати роботи за місяць, комісійні свої за два договори, за двадцять два, за сто договорів. Добре, для того, щоб почати власну справу, потрібно дотримати дві важливі умови. Перша умова – це бути клієнтом, тобто мати поліс накопичувального страхування, або особистий, або в сім'ї, неважливо в якій компанії, але ви маєте розбиратись в самому продукті, що воно собою несе, для того, щоб бути компетентним з людьми. Друга умова – це відвідати стартап-семінар.
Він проводиться в місті Львів, Київ, Рівне, тобто в різних містах, тому цю інформацію уточняйте в команди, з якою ви співпрацюєте на дану тему. Що це таке? Це два дні лекцій по тому, як працюють страхові компанії. Ви почуєте відповіді для себе на питання, які ви, можливо, не задавали, але можуть задавати ваші клієнти. Як коротко, лаконічно надавати інформацію, проводити консультацію, першу, другу, повторну, як це робити по технології бізнесу, щоб це було продуктивно, ефективно. Тобто лектори будуть ділитися своїм п'ятирічним, десятирічним, двадцятирічним досвідом у сфері страхування, які інструменти працюють, які не працюють. Тобто ви отримуєте таку собі франшизу страхового бізнесу. Далі лекції про перспективи, що ви можете для себе отримати, якщо будете цією справою займатися професійно, не як хобі, через рік, два, три, що це для вас в пасивному доході, через п'ять років, як буде розвиватись ринок, через десять, двадцять, тридцять років. Знову ж таки, навіть якщо ви поки не розглядаєте власну справу в страхуванні, то я всім клієнтам рекомендую з'їздити, тому що це дуже крутий бізнес-тренінг в цілому, рекомендації з якого ви можете застосувати в будь-яких інших напрямках бізнесу. Отже, після семінару, двохденного семінару, курсу навчання, ви стаєте консультантом першого рівня. Вартість навчання, так само вартість семінару, проживання в готелі, харчування, кофе-брейк, гала-вечеря. Так само уточнюйте в людей, які, з якими ви співпрацюєте, тому що в залежності від міста, готелю, ціни трошки відрізняються. Ну, це в середньому три-чотири тисячі гривень. Добре, на першому рівні. Перший, другий, третій, я не буду всі розписувати, менеджер, консультант, старший менеджер, тобто суто в цифрах опишу кар'єру, тому що кожен, кожен рівень має свій множник і від цього залежать ваші комісійні, ваші комісійні вісім плюс. Для початку трошки поговоримо про старт, як ми рухаємося по кар'єрі або яким чином нам конвертовуються контракти. Отже, розглянемо контракт на сорок тисяч гривень в рік на двадцять років. До речі, суми програм можуть бути різні, це може бути вісімдесят тисяч гривень, може бути двадцять п'ять. Тобто все залежить від того, що по силах клієнту і що він хоче для себе в кінці отримати. сорок тисяч гривень переводиться, такий контракт переводиться в одиниці. Є таке поняття одиниця, фактор п'ятсот, поки що п'ятсот. І це ми маємо сорок тисяч ділимо на п'ятсот, це в нас буде вісімдесят кар'єрних одиниць. Якщо програма була б на п'ятдесят тисяч гривень, то це було б п'ятдесят тисяч гривень ділимо на п'ятсот, сто кар'єрних одиниць. Якщо програма на двадцять п'ять тисяч гривень, то це п'ятдесят кар'єрних одиниць. Тобто одиниці змінюються, але множники сталі прописані в договорі. Тобто вісімдесят вісімдесят кар'єрних одиниць множимо на множник дев'яносто на першому рівні. Це ви вже з першого місяця в парі за структурним керівником працюєте, тобто ви не починаєте самостійно, проводите бесіди, це буде сім тисяч двісті гривень. Тобто це більше результат роботи з структурним керівником. Далі ви починаєте навчатись, більше є інформації, ви рухаєтесь до другого рівня, як тільки ви закриваєте сто одиниць кар'єрних, це контракт або два контракти, тоді ви стаєте консультантом другого рівня, і тут вже змінюється дещо множник. вісімдесят множимо на сто двадцять, це ми маємо дев'ять тисяч шістсот. Як тільки у вас в кар'єрі сімсот одиниць, це про що говорить? Що рівень вашої компетенції зростає, ви вже обслужили більше клієнтів, ви вже працюєте більш самостійно, без участі структурного, проводите консультації, відповідаєте на питання, заповнюєте заяви. Ви пройшли вже за рахунок компанії StarLife навчання. До речі, семінар стартовий перший – це єдине навчання, яке ви оплачуєте самостійно. Всі інші навчання в компанії по тайм-менеджменту, по переговорах з людьми, по лідерству, по риториці, публічних виступах за вас оплачує компанія. По мірі того, як ви рухаєтесь по кар'єрі. До цього моменту ви вже пройшли два або три навчання, ви керівник третього рівня, тому тут уже множник суттєво відрізняється, він досить хороший, це сто сімдесят п'ять гривень за одиницю. І це в нас виходить чотирнадцять тисяч гривень. чотирнадцять тисяч гривень. От, і я описала трохи, знаєте, так от кар'єру, коли ви працюєте самостійно. Ви уклали договір, ви заробили. Ви не уклали договір, ви не заробили. Тобто немає такого поняття, як ставки. Ви працюєте самі на себе і ваш дохід залежить від вашої ефективності. Але ви можете це поєднувати з будь-якою справою, навіть приділяючи одну-дві години в день, ви можете дуже непогано розвиватись по кар'єрі. Коли стає цікавіше з точки зору доходу, з точки зору бізнесу і масштабування, про яке я говорила на початку, це коли ви закриваєте четвертий рівень, ну, на підході до четвертого рівня, тому що тут уже ви маєте достатньо навичок на третьому рівні навіть уже, щоб навчати команду, щоб могти не просто консультувати людей, а бути тренером і, і давати людям професію, професію, давати людям можливість розвивати власну справу. І спочатку вам передають знання структурні керівники, потім ви передаєте ці знання людям. І у вас в команді є З'являються люди, поїхали на семінар, оформили декілька контрактів, ви допомогли їм закрити третій рівень. Хтось буде розвиватись швидше, хтось повільніше. Все залежить від чого? Від кількості проведених переговорів. Все рівно є статистика компанії, математика працює всюди, і є статистика вашої особистої компетенції, наскільки ви розвиваєтесь професійно. Ну, зрозуміло, що у вас на третьому рівні буде більше продажів з десяти зустрічей, як на першому рівні, тому що тут важливо досвід і експертність. Ще троє консультантів у вас другого рівня. І я намалювала таку команду з п'яти людей. Ну, тут насправді більше, тут може бути вісім людей, десять людей, але п'ять людей ви можете навчати ем, разом, поєднуючи, так? Тобто за рік ви можете запустити п'ять ліній, хтось може більше, так? Але це, це така оптимальна кількість. Це можуть бути в різних містах, можуть бути у вашому місті, і це ваша команда. Хай буде, ви за місяць зробили п'ятдесят кар'єрних одиниць, один контракт на двадцять п'ять тисяч гривень або піврічна з п'ятдесяти. Ваші консультанти третього рівня, які спілкуються самостійно з людьми, ви навіть не знаєте деяких клієнтів, зробили оборот триста одиниць. триста одиниць може зробити одна трійка, навіть в мене там рекорд був тисяча триста на третьому рівні, може зробити, ну тобто тут це такий середній оптимальний оборот. Хай буде дві троєчки зробили двісті одиниць, хоча одна двійка може зробити двісті. Тобто тут все залежить від е, таких амбіцій, від активності і скільки ваші люди е, приділяють часу цій справі. Всі одиниці вам додаються в кар'єру, і ви піднімаєтесь, закриваєте наступний рівень, четвертий, п'ятий, шостий рівень. Е, тільки оці одиниці вважаються особистими. Що ви заробили з такого от виробничого місяця? Яка картина місяця? п'ятдесят одиниць, множник четвертого рівня двісті двадцять п'ять гривень за одну одиницю. І це ми маємо одинадцять тисяч двісті п'ятдесят. триста одиниць зробили керівники третього рівня. І я дуже сильно наголошувала на тому, що ці люди вже мають достатньо знань, щоб спрацювати з клієнтами самостійно. Так, там іде робота, це не абсолютно пасивний дохід, але це зустрітися за кавою, навести вектор трошки, як розвивати команду, але ви не, ви не проводите спільних, спільних бесід або проводите їх там суто повторні зустрічі вже з людьми, які хочуть приєднатися в команду. І це е, такий на сімдесят відсотків пасивний дохід е, рахується по різниці між множниками. Різниця між четвертим і третім рівнем двісті двадцять п'ять мінус сто сімдесят п'ять, п'ятдесят гривень.
До речі, порахуємо вже і різницю між четвертим і другим рівнем. двісті двадцять п'ять мінус сто двадцять – це буде сто п'ять. Тобто з другим рівнем більша різниця. Чому? Тому що тут більше вашої активної участі. Але ви, консультантів другого рівня, ви приділили їм часу, навчили, і дуже швидко це будуть самостійні керівники третього, четвертого, а з часом ваші директори. двісті одиниць множимо на п'ятдесят, це буде п'ятнадцять тисяч гривень, де вже не від вас, не так від вас, від вашої активності залежить результат цієї команди. А двісті одиниць зробили ваші двієчки, тобто тут більше роботи і, відповідно, більший множник. <clears throat> двісті на сто п'ять – це двадцять одна тисяча гривень. І всього вам додавалось в кар'єру п'ятсот п'ятдесят одиниць. І по заробітку ми зараз підрахуємо все так, плюс відмінусуємо податок, додамо ще бонус консультанта, окрім суми комісійних. І це буде в районі сорок три тисячі гривень. Тобто тисяча доларів орієнтовно, тисяча євро. От, за яку роботу, за яку виконану роботу. Команда з там, вісім або десять людей тут орієнтовно здала п'ятсот п'ятдесят одиниць. Це по статистиці сто бесід. Отже, це, по суті, за дві-три бесіди в день, два-три переговори. Це можуть бути дві годинки, десь, десь чотири, десь ви приділили час сім'ї, ну, тобто це такий орієнтовний ритм. Плюс ці суми будуть зростати, як тільки ну, тут буде на один контракт більше, тут на один більше, тут на один більше. Тобто стелі в плані розвитку, в плані обороту ви не маєте. Тобто комісійні нараховуються за весь оборот. Чим більше ви здаєте об'єму контрактів, зданих вами, тобто тим скоріше ви просто рухаєтесь по кар'єрі. Знову ж таки, в кожного свій ритм. Якщо ми говоримо про шостий рівень, то це ви вже закриваєте директорський рівень, тут додається п'ятдесят гривень бонусу за кожну одиницю, тому одразу там з наступного місяця буквально ваш дохід з п'ятого рівня на шостий зростає вдвічі. Якщо ви на п'ятому рівні заробляли сорок п'ять-п'ятдесят тисяч гривень у місяць, то ви на шостому маєте одразу дев'яносто-сто, тому що додається бонус. Тому такий серйозний перехід фінансовий – це вже на шостому рівні. І якщо брати дохід директора, то це вісімдесят відсотків з його доходу – це пасивний дохід, тому що в, на шостому рівні у вас в команді в основному трійки, четвірки, менеджери п'ятого рівня. Тому там більшість доходу пасивно. Ну і ви запускаєте нові лінії. На восьмому рівні повністю статут компанії StarLife переписується, і ви стаєте співвласником брокеру, найкращого брокеру в Україні з продажу страхування життя.
Тобто повністю операційної системи, системи навчань, і вам додається бонус сто гривень за кожну одиницю, тому по доходу на восьмому рівні як мінімум на один нолик більше. Тобто ви вже на восьмому рівні не просто власник бізнесу, не просто маєте команду сто, сто двадцять, сто п'ятдесят людей, і ця кількість буде зростати, а ви ще можете дуже непогані суми виділяти на створення активів паралельно. Ще важливий момент по комісійних, чому я обрахувала сорок три тисячі гривень. Тут ми маємо для того, щоб був якісний сервіс клієнта, в перший рік нам нараховується вісімдесят відсотків з комісійної винагороди, другий рік це у нас буде двадцять п'ять відсотків, і третій рік п'ятнадцять відсотків. Тобто всього навіть більше, виходить сто двадцять відсотків. Чому три роки? Тому що людина за три роки виробляє звичку, ваші клієнти зробили повторні проплати, ви отримуєте ще двадцять п'ять відсотків. І на третій рік так само ще п'ятнадцять відсотків. Отже, підсумовуючи вище сказане, по цифрах, по маркетингу все. Більш детально вже на стартап-семінарі, тобто це така достатня картинка, з чого ви починаєте, є перспектива розвитку і є перспектива масштабування по всіх містах України. Можливо, ви сьогодні починаєте з одного міста, а через п'ять-десять років у вас презентації, власні офіси в десяти-п'ятнадцяти містах України, чого я вам і бажаю. Тобто ви почули для себе інструмент, який має різні можливості, але від вас залежить, як ви ним будете користуватись. В підсумок до вище сказаного добавлю ще про цінності самої компанії. Для нас дуже цінно саморозвиток, коли людина прагне до розвитку, прагне до навчання. Ми дуже сильно це підтримуємо, тому великі кошти інвестує сама компанія в розвиток навичок людей. Підсумок на рахунок пропозиції. Ви почули для себе інструмент, де ви, незалежності від професії, від віку вашого, від базових на сьогодні навичок, тому що ми всьому навчаємо, ви маєте можливість побудувати власний бізнес у сфері страхування життя. В мене все. Дякую вам за увагу.